«Компас ветерана» – таку назву має новий мобільний застосунок, що стане у нагоді захисникам та захисницям України, членам їхніх родин, а також установам, які працюють у напрямку реабілітації. Додаток функціонуватиме за принципом відкритості. Його можна доповнювати авторськими матеріалами та корисними контактами щодо безкоштовної медичної, психологічної та юридичної інформації. Ба більше, для військових також розробили довідник. У ньому зібрана інформація про В Л К та медико-соціальну експертну комісію, лікування та протезування, а також надання пільг.
Українці загалом потребують не тільки просвіти стосовно своїх прав або того, як працює бюрократичний апарат, а й одночасно надто важлива розбудова системи захисту військовослужбовців. Зробили гнучкий мобільний застосунок, що буде доступний офлайн навіть під час блекаутів, але не застаріє як друковане видання, бо може динамічно оновлюватись.
Перш ніж психолог буде працювати з військовим, в них величезна потреба в широчайшому колі питань. Їм всім потрібен психолог, їм всім потрібна психологічна допомога, але в першу чергу вони зосереджені на вирішенні своїх юридичних питань, на вирішенні питань працевлаштування. І, в принципі, часто бувають військові розгублені, і вони запитують речі, які стосуються от безпосередньо їх от життя, виживання і так далі. І якщо ми це все для них створимо, як психологи ми можемо сказати, потім нам набагато легше буде і набагато більше довіри, набагато комфортніше нам буде далі їх супроводжувати.